У тебе повільний інтернет, хоча ніхто нічого не качає?
Можливо, до твого Wi-Fi підключилися чужі. Ознаки: незрозумілі гаджети в мережі. Розумні пристрої поводяться дивно, роутер вантажиться як навіжений. Як перевірити? Відкрий браузер, введи адресу роутера 192.168.0.1. Зайди в підключені пристрої. Перевір список, незнайомі MAC-адреси можуть бути чужими. Знайшов підозрілий гаджет? Відключи всі свої, що залишиться, те зайве. Заблокуй через MAC-фільтр. Поміняй пароль Wi-Fi. Не менше 12 символів з літерами, цифрами й знаками. І постав WPA2 або WPA3. Додатки, які допоможуть: WiFiman, Fing, Wireshark або фірмові апки твого роутера. Захисти свою мережу. Це твоя цифрова фортеця.